Ну все, хватить жвакать. Давай писати. Я нормально виглядаю?
У тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Наша історія сьогодні не про благоустрій і паркові зони Харкова. Наша історія про Past Perfect Continuous. Past Perfect або ж минулий, доконаний тривалий час. Як важко! Та текст по-дебільному написаний.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Past Perfect Continuous, або ж минулий доконано тривалий час, як і Past Perfect, він використовується для опису подій, які відбулися до іншої дії в минулому, але має свою специфіку. Він показує, що дія тривала певний час до іншої події.
Ні, малая, все фігня, давай якось попроще.
Past Perfect Continuous описує тривалість дії до певного моменту в минулому. Це якби ви казали про щось, що ви робили, але перестали, коли сталася інша подія.
Ти краще приведи людям приклад, щоб вони зрозуміли, про що ти говориш.
When I got home, my roommate had been cooking for 2 hours. Коли я прийшов додому, мій сусід готував їсти вже 2 години. I had been trying to pass the driving test 42 times before I finally gave up. Я намагався здати іспит з водіння 42 рази перед тим, як нарешті здався. Past Perfect Continuous також використовується для опису дій, які почалися в минулому і все ще тривали до іншої події в минулому. Це підкреслює тривалість дії. Ну, це як обіцянки влади. Тривали в минулому, ставалися якісь події, танули льодовики, а вони все тривали і тривали.
Малая, диви, щоб після таких приколів ми через тебе не вигрібали.
Та не сси в труси, все під контролем. Виведи на екран формулу побудови Past Perfect Continuous, будь ласка. Підмет plus had been plus дієслово із закінченням ing. Ну, от і получається. She had been coloring anti-stress books when I called her. Вона розмальовувала антистрес розмальовки, коли я їй подзвонив. Ну, бо 42 рази на день здавати іспит з водіння – це той ще стрес.
Ну, а по заперечних реченнях що там?
У заперечних реченнях ми просто додаємо 100 грам масла і укроп.
Ой, я зроблю вигляд, що цього не було.
У заперечних реченнях ми просто додаємо not після had.
Во, молодець.
I had not been sleeping well for 3 days because of a mosquito flying in my bedroom until I killed it.
Я не спала 3 дні поспіль через комара, який літав по моїй спальні, поки я його не вбила. Засранці.
Я щас як кросовки знімлю, комарі звідси полетять.
Ні, ні, нічого не знімай, бо ми тут усі улетім разом з комарами. Трохи прикладів без комарів. Of course he wasn't tired. He had not been working like a horse all the week. Звичайно, він не втомився. Він не працював, як кінь увесь тиждень. А я працювала, і я дуже втомилась. I had not been waiting for them all morning, so I did not feel annoyed. Я не чекала їх весь ранок, тому я не відчула роздратування. Так от, про питання. Питання Past Perfect Continuous утворюється шляхом перестановки слів. На першому місці ставимо had, потім підмет, потім been і дієслово із закінченням ing. Також додаємо питальні слова, якщо необхідно, на початок речення. Наприклад, Darling, we hadn't seen each other for a while before you came back. Had you been missing me? Коханий, ми не бачились деякий час, перш ніж ти повернувся. Ти сумував за мною, голубчику? Тексти пишіть нормальні, херню мені якусь написали.
Та що ти оце от починаєш? Нормальний текст. Тут його ще більше, до речі.
І що там?
Слова маркери часу.
Так і що тепер робити з тим?
Та я не знаю, воно не вбирається.
Ну, ти знов все поламав, а потім скажеш, що я винна.
Та що ти починаєш? Я думаю, воно до завтра само пропаде.
Ну так, а що нам доти робить?
О, все, пропало.
І що би хотіла сказати в кінці? Канделябр.
Мала, ну який канделябр?
Ну така я людина, що хотіла, то й сказала. Ну що ти починаєш?